Продовжимо. Фактор Джо Байдена у війні Росії проти України. Ця тема вартує обговорити її детальніше, тому що все ж таки роль Сполучених Штатів у катастрофі і біді української держави і українського народу, вона є значною, а можливо навіть і вирішальною. Спочатку спойлер, звісно, що основний винуватець нашої трагедії – це Росія, яка напала на Україну, вбиває наш народ, знищує і стирає з обличчя землі наші села і наші міста. Основне зло є Росія і оцей кремлівський дух, Московія, точніше, правильніше буде сказати. Тому це навіть не обговорюється. Це, це, це очевидні речі. Але от щодо ролі Сполучених Штатів, особливо Демократичної партії США і особливо останніх трьох президентів США від Демократичної партії, вона потребує додаткового проговорення, оця негативна і катастрофічна роль для України. Вона потребує додаткового обговорення, бо вона чомусь для всіх, для більшості, для багатьох принаймні не є очевидною. Про трьох останніх демократичних президентів, я маю на увазі президентів від Демпартії, я маю на увазі, звісно, Клінтона, Обаму і, і Байдена. Зараз прийнято часто вважати, що, от так говорять, коли починалася війна, коли напруження це загострилося кінець двадцять першого року і початок двадцять другого року, і найпоширеніша версія звучить так. Американська розвідка попередила Байдена про те, що Росія готує вторгнення в Україну. І після цього Байден почав терміново попереджати Зеленського і українську владу, в тому числі, про те, що буде вторгнення. Ну, от ми ж пам'ятаємо, як це було насправді. Ну і дійсно, вони, вони постійно попереджали, ось, постійно про це говорили. Українська влада робила все для того, щоб заспокоїти ситуацію, стабілізувати її емоційно, принаймні. Ось, ну, правильно це було, неправильно, це окрема розмова в іншій темі, яку ми можемо проговорити. Зараз ми просто говоримо, як це було. Але я хочу сказати, дорогі діти, що все було значно простіше. Це не американська розвідка повідомила Байдена. Це Путін повідомив Байдену, що він планує нападати Україну і зносити е, законно обрану владу для того, щоб повністю повернути її е, під свій вплив, як мінімум, а як максимум взагалі включити, анексувати е, українські території в склад так званої Російської Федерації.
Я в цьому майже переконаний, що це було, ну, це фактично все більше і більше відомостей про це звучить. Це, це навіть і не прихована інформація. З кінця двадцять першого року Путін публічно говорив про те, що він передав якийсь пакет вимог, потім західні лідери Росії передали пакет своїх реакцій на ці вимоги. Тобто між ними відбувався діалог. Тому Путін і Кремль і Московія прямо попередили Байдена, передусім адміністрацію США, про те, що буде вторгнення в Україну, якщо щось, ну, якщо не будуть виконані певні умови, ну і, звісно, вони не, не були виконані. Я так припускаю, що розмови були там про НАТО, хоча США ніколи НАТО, в принципі, не, США ніколи не хотіла бачити Україну в НАТО. Тому е, Путін повідомив Байдену, Байден сказав: ок, вивозимо американське посольство з Києва. І, в принципі, українська історія на цьому завершилася. Я абсолютно переконаний, що Байден, адміністрація чинного президента США і багато інших західних лідерів, вони констатували, що історія сучасної суверенної України добігає свого завершення. Це не просто припущення, це вже, це вже достовірні факти. Тому що коли президент Зеленський був в Мюнхені, в Німеччині, за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, Мюнхенська конференція безпеки в двадцять другому році відбувалася з вісімнадцятого до двадцятого лютого. Президент Зеленський там виступав, у нього була дуже різка там промова, достатньо, ну, ну, на тему, що, типу, якщо ви впевнені, що буде вторгнення, чому ви російське, чому ви нічого не робите? От така була постановка питання, абсолютно, на мою думку, правильна і справедлива. І як зараз ми вже дізнаємося, і про це багато свідків свідчать, що Камала Харріс, нинішній кандидат в президенти США від Демократичної партії, а також вона віце-президентом є у Байдена і тоді була віце-президентом у Байдена, вона в Мюнхені на конференції Мюнхенської з безпеки прямим текстом запропонувала українському президенту не повертатися в Київ, тому що буде російське вторгнення, і готувати там до форму-, готуватися до формування уряду в екзилі, тобто уряду у вигнанні. І про всяк випадок записати якесь там відеозвернення на випадок, якщо, я так розумію, він взагалі буде знищений, український президент. Тобто, друзі, тут важливо зафіксувати, що питання було вирішено. Західні лідери, західні країни, передусім США і Байден, поставили крапку в сучасній історії суверенної незалежної української держави. Ніхто воювати не збирався.
В плани це не входило. Будапештський той меморандум вже несли на смітник, там, де Україні гарантували безпеку в обмін на відмову від ядерної зброї. Цей Будапештський меморандум вже несли на смітник, ну просто щоб в музеї його не зберігати, бо його наявність в музеї ну, дуже сильно псувала репутацію брехливого Заходу. Ну і я думаю, що десь там в Берліні була вже в кафешці замовлена траурний, замовлений траурний обід з пиріжками з нагоди поховання суверенної України. І, звісно, вінки і квіточки на труну суверенної України вже були закуплені, і в Мюнхені вже це питання було фіналізовано. Друзі, я хочу сказати, що було констатовано. Звісно, їм всім десь там західним лідерам було, мабуть, трошки сумно, що от все ж так вийшло. Але що ж робити? Домовленість з Путіним є домовленість з Путіним. Але все. Кінець. Ну, але президент Зеленський повернувся в Україну, а потім трапився четвер двадцять четвертого лютого, п'ята ранку. сто п'ятдесят тисяч озброєних, окупаційних е, злочинців, солдатів просто заходять на територію суверенної моєї країни Україна. Безкінечні колони е, бронетехніки, просто якісь сотні ракет по всіх аеродромах і складах боєприпасів. І починається повномасштабне вторгнення найбільшої ядерної держави світу на територію суверенної європейської країни Україна. І в цей момент відбулося те, чого не планувала жодна країна Заходу, ну принаймні більшість, і особливо не планував і не передбачав Байден з Харріс. Відбулося те, що українська держава, українське військове політичне керівництво і, головне, українська нація, український народ вирішили зробити неможливе – дати бій найбільшій ядерній країні світу і її армії – Московії, так званій Російській Федерації. Все, що відбулося, абсолютно не входило в жодні плани. Україна була похована. В розумінні і в уявленні ключових західних лідерів і передусім Джо Байдена і Камали Харріс. Питання вже було вирішено, воно не обговорювалося, немає жодних шансів. Харріс прямо сказала, ви програєте. Зараз там Кулеба про це говорить, міністр закордонних справ до недавніх часів. Тобто вже все було вирішено. Але нація вирішила дати бій. Цей сценарій не розглядався. І знаєте, коли вже всі побачили, що Україна б'ється, коли всі побачили на десятки вже сотні тисяч загиблих, Київщина, Сумщина, Донеччина, Луганщина, Запорізька область, Херсонська область, Харківська область, плюс ракети по всій території України, і нація не здається, нація б'ється, тоді вони вже вимушено почали давати якусь там допомогу вже місяці, мабуть, через три після початку повномасштабного вторгнення. Ну вже, знаєте, ну щоб вже геть не було невдобно перед своїми народами, що вони це допустили, що допомагають, вони вже вимушено почали допомагати українському, українській державі воювати. Але це, це така допомога, що яка, яка не призначена призвести Україну до справедливого миру і перемоги. Це допомога просто, щоб частково мінімізувати і компенсувати свою емоційну провину перед Україною, яку вони роззброювали протягом двадцяти років, у якої вони не просто ядерну зброю забрали, ракети забрали, літаки порізали, все забрали. Американці фінансували це, особливо за часів Клінтона і, звісно, за часів Обами. За часів Клінтона у нас забрали ядерну зброю, за часів Обами у нас забрали останній збагачений уран. Це, до речі, дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий рік. Ще нещодавно, ще дванадцять років тому, за десять років до повномасштабного вторгнення у України ще були залишки збагаченого урану, але його теж забрали на вимогу Обами. А на, за часів Байдена відбулося повномасштабне вторгнення, і Байден нічого не зробив, щоб цього не відбулося. Він навіть відмовився попередити про те, які будуть санкції проти Росії, якщо Росія нападе. Тобто навіть не, попер... не сказав, які будуть санкції. Не те, щоб не ввів санкції, а навіть не сказав, які вони будуть. Нехай е- Україна, яка стікає кров'ю, сотні тисяч, а можливо і під мільйон, я не знаю, якщо Маріуполь враховувати, невинно убієнних українських воїнів і українських цивільних, дорослих і дітей, вони з'являються у вісна, у вісні всім цим е- Клінтону, Обамі, Байдену до кінця їхніх днів. Це повний провал американської політики на європейському континенті. Саме вони поставили на Росію як на гаранта стабільності в регіоні. І потім, коли Росія вирішила забрати, повернути собі Україну, вони погодилися з цим. Я наголошую, вони з цим погодилися внутрішньо. Типу симпатизували Україні, тому вони єдине, що могли запропонувати, це врятувати українські органи влади, там уряд президента. Все. І трошки там допомагати, можливо, партизанській війні там, на десятиліття, на століття. Оце був план.
Мерзотників. Українська нація, українська держава нарешті має зрозуміти, що покладання надії на сильних світу цього, покладання надії на їхні обіцянки, воно не вартує нічого, а точніше вартує життів сотень тисяч безневинних людей і втрачених величезних територій, вже зараз понад двадцять п'ять відсотків української території окуповані і перебувають в зоні окупації або в зоні бойових дій, хоча, в принципі, вся територія України перебуває під постійним ворожим вогнем зараз. Така реальність, така правда про адміністрацію Байдена. До речі, я в попередньому відео розповідав, як Зеленський зараз говорить, що навіть з останнього пакету допомоги, який проголосований в Конгресі США, Конгрес дозволив, але адміністрація фактично організувала, що лише десять відсотків цієї допомоги надійшло. Друзі, е, мені здається, що зараз навіть люди, які були абсолютно там закохані там, в чинного американського президента, вони розуміють, що все, що відбувається, дуже погано тхне, смердить. І дуже схоже на те, що нинішня політика, вона є такою, щоб не допустити, і це цілеспрямована політика, не допустити перемоги України, не допустити справедливого миру для України, але вдавати, робити вигляд, що вони Україні допомагають. Вже десять років триває війна. З вини катастрофічної політики демілітаризації і ослаблення України, яку звершували і звершують Сполучені Штати передусім зусиллями Демократичної партії і її президентів. Це відео є важливим для просвітництва і для стабілізації знань серед українців. І ми маємо покладати надію лише на Господа Бога, на свою силу, військовий оборонний промисловий комплекс, на... і ми маємо нарешті почати цінувати власний суверенітет і послуговуватися принципом україноцентризму в усіх політиках. Економічній політиці, оборонній політиці, військовій політиці, гуманітарній політиці, етично-морально-етичній, освітній, всіх політиках, лише українські національні інтереси. Бо наше покладання надії на інших коштувало і продовжує нам коштувати сотень тисяч життів нашої нації.
Таким був план їхній у двадцять другому році – здати, попрощатися і поїсти пиріжки на траурному обіді. Але Україна існує, продовжує боротьбу і продовжує виборювати справедливий мир для себе і для майбутніх поколінь, усвідомлюючи свою відповідальність перед Богом, минулими, нинішніми і майбутніми поколіннями, про що зафіксовано у Конституції України. Поширте це відео, напишіть свої коментарі. Мені цікаво, як ви бачите цю ситуацію. Де-факто зараз, в ретроспективі в минулому і перспектива на майбутнє. Дякую за увагу.